Сьогодні ми святкуємо День української писемності та мови.
Прямим попередником слов'янської мови є алфавіт, створений великими просвітителями Кирилом та Мефодієм.
Український алфавіт сформувався на основі кирилиці, яка протягом десятого-вісімнадцятого століття зазнавала змін у зв'язку з потребою пристосувати її до звукового склад- складу народного мовлення.
Азбука кирилиці складалася з сорока трьох літер, а сучасний алфавіт – із тридцяти трьох.
Писемність змінювалась і вдосконалювалась разом із нашою мовою та культурою. Сучасна кирилиця втратила деякі свої позначення і букви в ході різних реформ. Зайвими, зайвими виявились літери єр, єри, ять, ксі, псі, фіта, іжиця. Літери ю, я графічно видозмінені букви. Юс малий, юс великий, тому їх не вважають новими. Знак м'якшення, а не короткий голосний переднього ряду. Залишились шаща.
Настуню, а ти знаєш, що абетку вважають засобом буквеного читання? Її можна вивчати за допомогою спеціальних мультфільмів і у вигляді різних ігор, комп'ютерних для андроїдів. Таке, таке різноманіття видів абетки дозволяє сучасним дітям легко війти в чарівний світ знань. Пригадай на нас ти мить, як пшениченька шумить, як шумлять у птаха крила, у морі синьому вітрила. Вітер з гаєм розмовляє, поміж листячком гуляє.
Ой, як весело, як невимушено ти запросив мене, Артеме, до гри. Всі ми трохи пошуміли, від роботи відпочили. Артеме, а пригадай, як ми вивчили букву Ш. Школярики шепочуться, шпаргалочки шелестять, шубки, шапки, шарфики шарудять, шурхотять. Швидше, швидше шмигонути, школярика штовхнути, шататися, шарготіти, шарахати, шаленіти. Шури-мури шпигувати, шифрувати, шокувати, шикувати, шкодувати, шухер, школу шанувати.
Так-так, я пригадую. А пам'ятаєш нашого шебутного однокласника Шурка? Шебутний шестикласник Шишацької школи Шурко Шковорода шукав шайбу, шалений шанувальник. Шуруючи шваброю шпарини, шарпнув шикарну ширму. Ширма шумно шелепнулась, шкрябаючи шпон широкогабаритної шафи. Шайба, шайба, шварготів Шурко, шморгаючи шевелюру. Шістнадцятихвилинна шуканина. Швах! Школяр шквально шарахнув шукану шайбу шваброю. Шугнула шибка, шкодячи шляхетний шифоньєр. Шухер! Шибеник швидесенько, шкарпетки, шерстяні штани, шапку, шубу, шарфик, шузи, шмих, шльопнувся. Шнурок, шепнув.
Ширився шкандаль. Шмаркач, шкідник, шпана шолудива, шантрапа, шпетили Шурка. Ширма, шкереберть, шафа, шпалери шкрябані, штори шматовані, шпиняли. Ширжиток, шарівся школяр. Шведські. Шкодую. Штормило. Шістдесятихвилинний штормище. Шайбу шпурнули, шкірилися. Шановний, шашки, шахмати. Шустрого Шурка Шковороду швякнули шапкою, шмаганули шарфиком. Шовковенький.
Так, усе це було, а зараз наше життя розділилось на до і після війни.
Намагаємося не втрачати оптимізму, читати патріотичні вірші і не забувати, який важкий шлях пройшла наша абетка. Що з тобою, Україна? Ще митчем серденько твоє, ще плаче матінка за сином, ще кров'ю соняшник цвіте. Щури зі смертю в хату, ще лізуть, зброя в руках, ще біль, руїна, зрада, ще горе, сльози, жах.
Ще трішки, нене, почекай, ще крок, засяє сонце, що посміхнеться рідний край, ще щастя зазирне в віконце. Віримо у краще майбутнє!
Віримо у краще майбутнє!